Привіт, друзі! Вітаємо вас на подкасті «МЕТАморфози» в рубриці «Коли військові повернуться додому». І сьогодні буду я з вами, Швець Ольга, ведуча цієї рубрики. Ми піднімати будемо тему «Коли військові повернуться додому». І е, хто, як не дружини, знають, що відбувається з військовими, коли вони повертаються. І сьогодні у нас в гостях дружина військового, тому е, ласкаво просимо. Представтесь, будь ласка.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Мене звати Юлія Воробієвська, я дійсно дружина військового. Ось мій чоловік від початку повномасштабного вторгнення був тією людиною, яка виявила, мала внутрішнє бажання захищати нашу землю, нашу батьківщину, нашу домівку, наших дітей. Ось і він пішов добровольцем в військкомат, не маючи військового досвіду, не служивши в армії, не маючи військової кафедри, він пішов в військкомат, як і тих багато хлопців, які стояли там в черзі, ночували під військкоматом для того, щоб виявити це бажання. І він пішов служити, він пішов захищати.
Да. Е, ну, насправді ми дуже вдячні вам. І вам, і вашому чоловіку за те, що він захищає, він боронить нас і наших дітей, наші родини. І я розумію, що ви, як ніхто, відчули те, ту атмосферу, коли саме військовий там, на фронті, і коли він повертається додому. Скажіть, будь ласка, особливості того стану чоловіка, коли він повертається додому, що ось особливе з ним відбувається?
Угу. Так, знаєте, ще хочу, ще хочу розказати про те, що крім того, що я дружина військовослужбовця, ветерана сьогодні, я психологиня. Я працюю в ветеранському хабі, державному ветеранському хабі при Хмельницькій районній державній адміністрації, відділ підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. І я щодня бачу хлопців і дівчат, я щодня працюю з тими, хто, хто захищає нашу землю. Ось, і щодня спілкуюся безпосередньо, я психолог, та людина, яка надає їм підтримку, та людина, яка від, дає їм надію, тому що вони приходять до нас також, коли вирушають в дорогу, коли вирушають на завдання. Ми спілкуємося також з ними по телефону, і це онлайн така підтримка. Ось, тому ем, маю безліч всього розказати і дуже дякую, і дуже круто, що є, є така можливість, що є такий, не такий ефір сьогодні. Ось, про особливості е, поводження, саме е, проходження служби, скажімо так, про проходження служби там на фронті, на передовій, то є що сказати, я би хотіла з вами поділитися. От перше, що би хотіла так підкреслити, що це нелегко. Нелегко в плані емоційному, психологічному, такому морально свідомому.
Ось, і всі готуються до того, що це такий дайджест пригод і так далі. Ні, не готуйтеся до цього, тому що це, це і їм складно, і дружинам складно, і всі, всі вкупці, всі вкупці боронять теж землю, тому що дружина надає підтримку, діти надають підтримку, сім'я, батьки, родичі, куми, друзі – це ті всі люди, які повинні цю підтримку надавати. І чим більше буде підтримки, тим більше буде в нього внутрішньої мотивації це робити. Ось, і я, ну, твердо можу про це стверджувати, тому що, розмовляючи в розмовах з військовими, вони говорять про те, що вже іноді не вистачає сил, іноді важко перебувати, важко виконувати завдання, вже і фізичні сили, і моральні втрачаються, але згадуючи ось те слово мами, чи то слово сина, чи то слово доньки, чи дружини, там, ти нам потрібен, ми тебе чекаємо, вони, вони набираються сили і десь в них з'являється якась додаткова сила. І те чудо, та, та енергія така чудотворна, і вони далі йдуть, встають і, і роблять те, що повинні робити.
<clears throat> Давайте ми з вами обговоримо два таких моменти. Перший – це коли вони там, і як дружина його може підтримати.
Так. Угу. Угу.
Так? От е, які такі, можливо, ваші лайфхаки, а можливо, ви як психологиня бачите все ж таки, що їм допомагає, що їх підсилює, що їх там тримає. Так як ви вже сказали, навіть те, що ми є і ми тебе чекаємо, чи ти нам потрібен, тому, будь ласка, це його надихає і <clears throat> це його заряджає.
Так.
Але і другий момент, коли він повертається, в його свідомості відбуваються зміни.
Так.
Тому як дружина має бути готова до цих змін? Ось таких два моменти я б хотіла з вами все ж таки обговорити.
Угу.
Коли він там, його підтримка, що дружина може зробити?
Так. Так, я, я розумію, так, про що ви говорите. <clears throat> Я би перше хотіла е, звернутися навіть до тих дружин, які чекають, і в яких чоловік приходить інший. Що він не винен тому, що він такий сьогодні прийшов. Це нормальна реакція на ненормальні події, які відбуваються в нашій країні. І він буде інший. Ви повинні бути до цього готовим, ви повинні розуміти це і в душі набратися, де ви будете брати це терпіння. Це вже ваш ресурс і ваша робота, є безліч спеціалістів, якими можна проконсультуватися. Ось внутрішній ваш ресурс, шукайте його, знаходьте, але ви повинні давати цю підтримку і розуміти, що він буде інший і вам потрібно виявляти повагу до того досвіду, який він пройшов на війні. Досвід надзвичайно складний, важкий і той, який він переживав. От перше, що здійснюють таку невеличку помилку дружини, чекаючи військових, чекаючи наших чоловіків, хлопців, це нагромаджують такими побутовими справами, які тут є і тепер.
Так, і просячи допомоги, знервовують їх там, і це їх трішечки так збиває з тої задачі, яку вони повинні виконувати чи вже виконують, тому що вони не говорять зазвичай про це. І нагромаджуючи там, ось навіть мені чоловік вчора розповідав, що був в нього побратим, до якого дружина там, вони сидять десь, десь треба тихенько сидіти, і там дружина сто п'ятдесят вісім мільйонів разів наярювала, збивала, і каже, ми розуміємо, що це, ну, небезпечно і для нашого життя. От точно так не потрібно робити, от наярювати. Та. Каже, мені було дуже приємно, коли ти там зателефонувавшись один раз на ем, той канал, в якому ми спілкувалися, і збивши, ну, я розуміла, що він обов'язково перезвонить. І тому, тому так. А є дружини, які роблять таку помилку, яку починають сто п'ятдесят вісім мільйонів разів наярювати і спілкуватися. Ось так.
Ну, <clears throat> власне, і дружину можна зрозуміти, вона хвилюється, так?
Так.
І що би ви радили дружині, коли ось хвилювання вже на межі, і вона просто не знає, що робити, він не відповідає, який би ви, яку б ви пораду дали, де їй брати той ресурс, як її заспокоїтися і, в принципі, для того, щоб потім не розхитувати ситуацію?
Так. Ем, від дружини, дружина – це те, це той стержень, це те стебло, на якому теж багато сім'я тримається, так? І вона дає всім таку віру, надію, і є дітки, слава Богу, що в кожній сім'ї є дітки, в кого немає, обов'язково будуть. І вона дає їм таку теж впевненість в завтрашньому дні, і вони по її, по їх її реакції розуміють, що там з татом. Тому вона однозначно, однозначно стійка, тримає ту, ту таку свідомість, ту таку врівноваженість, яку, яку, якою вона гарантує і бачить, і дітки бачать по ній, що все гаразд, все спокійно. Ось <clears throat> про ресурс ми надзвичайно, ну, раді надавати таку підтримку дружинам. Ми організовуємо групи підтримки дружин тих чоловіків, яких вони чекають. Також є <clears throat> групи підтримки безліч, їх теж і в нашому місті, і на базі нашого навіть відділу є загиблих сімей в сім'ї, де загинув чоловік, де безвісті зникши чи перебуває в полоні. От, тобто, якщо не вистачає внутрішнього ресурсу, який вона є і черпає його, і іноді, бачачи його теж багато, то починає шукати і звертатися до спеціалістів, тих, яких в нашому місті є, і які, які роблять це, і залюбки роблять, і професійно роблять, і я впевнена в цьому.
Тобто, <clears throat> власне, якщо в дружини закінчився цей внутрішній ресурс, і вона бачить, що вона на межі, то є групи підтримки, і в кожному місці потрібно шукати ту спільноту, яка піклується про дружин військових, тому що розуміє, в якому стані вона.
Так, так.
Ну, власне, дружина сьогодні мусить виконувати роботу і чоловічу, правильно, коли чоловік пішов, вона виконує не лише свою жіночу, але й чоловічу, тобто на неї навантаження подвійне і їй важко.
Так. Так.
От, а так як ми емоційні жінки, то це непросто, це дуже непросто, тому і так важливо мати підтримку. Гаразд, Юль, а коли чоловік повертається додому, от він з передової повернувся, і, звісно, в дружини таке, от він повернувся, але яку помилку дружина робить, коли якось зустрічає не так, або що їй варто робити, що не потрібно і що потрібно робити, коли він повернувся з передової?
Так. Угу. А, так. Дійсно, так, знаєте, хочу ще кілька слів сказати, що іноді жінки роблять і чоловічу справу, і я спілкувалася вже з багатьма жінками, які вперше сідали за руль, які брали шуруповерт в руки і так далі, і, і з цим вони зіткнуться. Я хочу звернутися до вас, жінки, що це нормально, так, і якщо є така робота, і ви можете її виконати, або ви, або знайдете допомогу в рідних, близьких, друзях. Я думаю, що відгукнеться будь-який кум, брат, сват, той, хто скаже, що в мене там відірвалася поличка чи ще щось, він обов'язково це зробить. І взагалі не бійтеся звертатися за допомогою, просити допомогу, і це, це нормально. Я думаю, що ми, українці, ми всі свідомі, один одному допомагаємо, і це, і це в нас десь, десь всередині, нашому серці. Ось з приводу того, що чоловік повертається, і дуже часто, і навіть чоловіки мені це проговорювали в особистих розмовах про те, що дружини одразу нагромаджують його побутовими справами. Ось, боже, вісім з десяти хотіли одразу робити ремонт. Я не знаю, чому таке одразу всіх розуміння, що треба щось змінити в нашій квартирі. Як психолог я розумію про те, що ми не можемо контролювати те, що відбувається з нами е, за межами нашого будинку. І нам здається, коли ми будемо робити щось в нашому будинку, ми цю ситуацію можемо контролювати і, типу, нам трішечки так легше стає, контролюючи це нас. Але е, помилкою є те, що це роблять одразу, одразу з того, що чоловік повернувся, і там на другий день вона каже, ну все, здираємо старі шпалери, йдемо в Епіцентр. От, там чи в інший будівельний магазин вибирати. Це наступний крок помилки, тому що обговорити разом, коли він ще подумки десь, десь на, на війні, на завданні, на фронті, і тут йому треба думати про шпалери, чи про плитку, чи про клей, це, це майже нереально. Я вам чесно скажу, і це з досвіду тих хлопців, вони не розуміли, де вони, хто вони. Дайте їм час. Дайте їм час оговтатися, дайте їм час зрозуміти, осмислити, що він е, вдома, він повернувся, ось тут більш-менш спокійно. Ось. По періоду часу, скажу навіть з власного досвіду, що це близько півроку. Півроку чоловік Чоловік оговтується, він приходить до тями, він розуміє про те, що він в домівці, що це його дім, тут більш-менш безпечно, що це, це мій друг, і е, я можу з ним говорити, спілкуватися нормально і так далі. Буде проблемою те, що для нього його світобачення, для нього суспільство поділиться на дві частини. Тих, хто служив, і тих, хто не служив. Тих, хто боронить, і тих, хто не боронить. І ваше завдання з ним обговорити це, і поговорити, і сказати, що ми розуміємо, що там Іван, сусід, сьогодні не служить. Ось він може це робити з різних причин. Він може це робити, тому що він доглядає за мамою старенькою, в нього є дітки, в нього є інші бачення, або ж він не хоче цього робити, або ж він допомагає військовим сьогодні, він там займається іншою справою теж, яка дуже добра, і вона теж несе користь для суспільства і для захисників, зокрема. Тому обговорюйте з ним такі теми, хто, хто допомагає, налаштовуйте його, що, в принципі, сусіди добрі, люди добрі, куми добрі, всі хочуть добра для військових. Але це так не буде, тому що в них переконання будуть інші, і вони будуть намагатися вас переконати теж в наступному. Тому ем, з часом він вже буде розуміти ці речі, але одразу буде трішечки така буде складність для вашої сім'ї, адже адже буде така проблема. Тому дуже важливо, якщо чоловік вже повернувся і він є демобілізований, ну, з ряду причин, це може бути поранення чи інші причини, важливо йому знайти професію, ту, яка буде в поміч нашим військовим. Це може бути дотична до військових, це може бути проходження військової служби на місці або десь близько. Ось, і якщо він буде розуміти, що він і надалі, і він і надалі здійснює функцію захисника, то це буде тільки допомагати вашій сім'ї, буде тільки, ну, в краще сім'ї, суспільству і на, наш, нашим українцям, зокрема.
Дуже щиро дякую. <clears throat> Насправді це дуже цінні поради, тому що я так трішечки узагальню. Це перше, це не завантажувати його побутовими речами, дати йому можливість все ж таки адаптуватися до цього життя, яке тут є, пояснити йому цивільне життя, да?
Так, так. Так, пояснити, так.
Допомогти вбутися, зрозуміти, десь роз'яснити поведінку інших людей і підтримувати, налаштовувати, це знайти і роботу згодом. Але цей період, ось такий довгий, півроку, все ж таки це дуже довго. І, і дуже дякую вам, що ви проговорили, тому що, ну, знаєте, як будь-яка дружина, яка довго чекала, і, і хочеться, щоб він відразу включився.
Так.
Ну, добре, я готова, я готова один день, два, ну, тиждень, ну, два.
Звичайно, хочеться, так.
А тут ви говорите про півроку.
Так, так.
Це, це досить довгий період.
Дійсно, ніде не написано, що це півроку, це власний досвід, це досвід тих жінок, яких, з якими я розмовляю, які діляться зі мною таким, таким цінним досвідом. Знаєте, загугливши, ми небагато прочитаємо про ветеранів, про військових, з тими, що, що потрібно робити, і все. І сьогодні я, я є та особа, яка, в принципі, цей досвід має, проживши це в, в своїй сім'ї, і маю досвід тих жінок, які, які діляться цим досвідом. І наше основне завдання теж донести людям, розповісти, що це нормально, так? Ми валідизуємо це, ми говоримо про це, що це так може бути, це нормально, ви не одні, не одні з таким досвідом, з такими проблемами і труднощами в сім'ї. Ось, але ви можете на це вплинути, тому що ви, ви дружина, ви берегиня сім'ї, і ви можете на це вплинути, маючи терпіння, маючи терпіння, корзину терпіння, велику корзину терпіння. Ось, набравшись поваги, розуміння, підтримки. Ось. І м- ще хочу дати таку пораду про те, що чоловіки, які повернулися одразу, не можуть багато розмовляти на тему війни і того досвіду, тому що одразу дружини прагнуть дізнатися все, все найпотаємніше в чоловіків. Не розпитуйте їх одразу, що там, якщо він захоче і пройде той період, коли він буде готовий до цього, він обов'язково ним поділиться, якщо буде вважати, що це безпечно для вас. Іноді і нам не потрібно знати того, що він там знає. Тому не розпитуйте його, схоче він щось вам розповісти, він розкаже, не схоче розказати, ну, то значить, значить він не хоче, значить чомусь він це не хоче робити. Не, не розпитуйте, не, не розпитуйте різних м, таких моментів, які стосувалися війни, вони дуже болюче це сприймають. І там запитання, чи ти вбивав, це виявляє реакцію, ну, страшну, і я теж з цим зіштовхувалася, коли вже до мене військові з цим зверталися, що їх запитують про це дуже часто. Ось, тому на, влас... на досвіді власного чоловіка знаю, що ті речі, які стосувалися війни, там, ем, якісь навіть надзвичайні, дуже-дуже тригерять їх. Тому на якісь такі страшні новини, поки огородіть його трішки, він, він відійде, він адаптується, він соціалізується. Ось, і так, є, є така так звана реінтеграція, да, чоловіка в соціальне життя. Вона, вона тривала, вона триває кількома етапами. Вона спочатку адаптовується, соціалізовується, він спілкується з різними людьми, набирається інформації з зовнішнього світу і помаленьку, черпаючи власний ресурс і свій досвід, він, він починає, він починає проживати разом це життя і разом сімейне життя, і, і розуміючи, що, що, що все, все буде для його сім'ї добре, і він, він це розвиває. Ще хочу сказати про професію. Ми так трішечки затримали, затри, затронули цю тему про те, що Я з кількома чоловіками спілкувалася і хочу сказати про те, що більшість їх обирають професію, яку раніше не вибирали до, до того, як проходили службу і проходили військовий досвід. Ось там вони роблять таку переоцінку цінностей. І їхні цінності починають збігатися з дуже важливими цінностями, здавалося би, на перший погляд. Та? І включаються такі моральні принципи, такі соціальні принципи, якими вони починають дорожити і які починають доносити до кожного з нас. Ось. І професії вони теж можуть обирати. Вісім з десяти десь приблизно обирали іншу професію. Це з моїх таких власних та спостережень. І вони обирали професію. Загалом це або стосується допомоги, або дотичності до військової справи, або це така користь для суспільства. Ось, наприклад, там у нас був чоловік, який вирішив до того відкрити агропідприємство, задіяти себе, побачити в агросередовищі. До того, в принципі, він ні такого ні досвіду, ні розуміння не знав. Але є люди, які навчають, допомагають, впроваджують. Ось є безліч грантів, які доступні військовим ветеранам, які можна отримати на відкриття власної справи. І вони це роблять, і в них виходить, і ми насправді щиро раді, що, що вони можуть і хочуть це робити, що повертається жага, і вона навіть така жага посилюється. От жага до життя, жага до того, що можна робити, треба робити і треба розвивати. І більше навіть скажу, що вони починають залучати таких же ж хлопців, які проходили теж службу, які теж мають військовий досвід, і надавати їм можливість працювати разом. Ось він для нього, той, хто проходив цей шлях, він для нього надійний, стабільний, дисциплінований. От, тому що це насправді дуже дисциплінує ось людину, чоловіка. Це, це теж з таких спостережень, що є хлопці, які, здавалося б, могли так ем, трішечки поводитися легко, легковажно іноді ем, до того проходження своєї служби, а там вони набирали надзвичайну таку мужність, надзвичайну стійкість в характері. Вони е, наростали стержнем все більше і більше, і покріплювали його, і давали ту опору кожному з нас, напевно. В першу чергу своїй сім'ї, потім всім своїм знайомим. Ось, і, і це теж, ну, дуже класно, дуже круто.
Супер. <clears throat> Дякую, Юлічка, дуже цінно.
Угу.
І я так розумію, що все ж таки треба прийняти, що коли чоловік іде на війну і повертається, з ним відбувається трансформація.
Так.
І це потрібно прийняти, це потрібно зрозуміти і теж підлаштуватися, тому що нам легше підлаштуватися під тем.
Угу.
Вони змінюються і змінюються навіть в кращу сторону.
Так.
Десь, можливо, треба пройти той кризовий період, коли він адаптується до всіх обставин знову, да? Але він е, набагато потужніший стає в тому плані, що навіть цінності змінюються. Тобто, да, десь оті моральні принципи такі глибокі, сильні, вони зміцнюються, стверджуються, і це впливає навіть потім на вибір професії, на підтримку далі суспільства, на розвиток суспільства. Да? Це насправді дуже добре, але, напевно, потрібен час для того, щоб дочекатися це все.
Угу.
І все ж таки дружина має зробити великий вклад, тому що ніхто, як дружина, дотична до серця нашого воїна, да, і вона здатна його або розбити, або його зміцнити, підсилити, або знищити.
Так. Угу.
Так? І я думаю, що це дуже важливо.
Так.
Гаразд, і він повернувся.
Угу.
Чоловік повернувся, він військовий, він воїн, він стояв. Чого він очікує від суспільства, від дружини і від дітей?
Угу. Знаєте, хотіла б ще розказати про роль дружини в сім'ї разом з дітьми. Тобто сім'я, і зазвичай повна сім'я складається з чоловіка, дружини і діток. Так, це можуть бути ще батьки, там бабусі разом проживати, те теж і зараз є таке, і, і це теж нормально. Але дружина має стати тією людиною, яка поговорить разом з дітьми, вона їх посадить і скаже, що наш тато, е, наш тато боронить нашу землю, він захищає вас, і він ось там знаходиться, тому що ви тут можете ходити до школи, ви можете ходити в кафе, ви можете ходити в піцерію, так, і він захищає. Він прийде, давайте, будь ласка, всі разом надамо йому цю підтримку. І зазвичай дітки, ну, розуміючи, що відбувається в країні, нормально теж до цього ставляться, вони виявляють цю повагу, тому що е, насправді чоловіки, коли повертаються, іноді можуть мати е, фізичні вади, вони м, проходять період реабілітації або період лікування. Ось, і, і це теж треба враховувати, коли от він повернувся. Наприклад, я знаю, що там є, що там дуже говірких звуків важко переносять, там є проблеми зі слухом, чи є проблеми зі зором, там дуже яскравих світлів, чи є проблеми з, з кінцівками, то так адаптовують життя і розуміння з підтримкою йому це надають, там подають, ставлять це столик зручніше, там підсунуть табуретку з чимось. Я думаю, що це не, не викличе надзвичайних труднощей сім'ї. Ось, але це треба з сім'єю поговорити, проговорити, розповісти батькам, друзям, кумам. Та, він повертається, але є такі особливості, і якщо це треба врахувати, то вона повинна про це сказати, і нічого страшного в цьому теж немає. Не, Не думайте, що тут є якісь труднощі в цьому чи труднощі в сприйнятті. Якщо хтось не сприймає, це абсолютно їхні проблеми. Але ви про це скажіть і, і так трішечки адаптуйте суспільство і розкажіть. Моя позиція взагалі в тому, що щоб розповісти кожному і розповісти кожній дитині, кожній людині, пересічному громадянину про те, що приходять хлопці інші, вони приходять з досвідом і м, хочеться доводити і розповідати про те, як, ем, як виявляти цю повагу до їхнього досвіду, як виявляти свої, як показувати своєю поведінкою, що вони, що вони молодці, що вони там були, і ми їм за це дякуємо. Демонструючи це на своїй поведінці, це не складно, я вам скажу. Ось, і ми будемо з нашим відділом підтримки ветеранів війни обов'язково це робити далі ще більше і більше, і поширювати цю інформацію про те, що хлопці приходять, слава Богу, що вони приходять. Ми їм дякуємо за це, і ми будемо говорити і доносити кожному, і це школи, садочки, вчителі, лікарі, про те, що вони молодці, що вони, ми виявляємо повагу до них. Ось це, це з приводу взагалі. Вже так, бачите, розширила, розширила, тому що мала, да, такий посил сказати про це, що, що це, це дуже важливо, важливо про це говорити. Ну і в кожній сім'ї, зокрема. Ось як дружина, вона поговорила зі всіма, розповіла, що, що може бути, що може не бути. Ось і дуже цінні моменти, дуже щасливі моменти, вони знаходяться в простих речах. Це може бути там лишня смс-ка, наприклад, від сина чи доньки батькові. Це може бути так само і від дружини, зокрема, так? І якась, якась смс-очка, тепле слово, підтримка. Це, це в сукупності і демонструє цю підтримку, яку він очікує від нас, яку він очікує від своєї сім'ї. Там зробити якийсь чайок, там не, не, не складає великої трудності, але для нього це приємно. Там подбати про його якусь кофтинку, якщо йому складно її обрати, ви придбавши, принесли, поставивши, теж добре, теплі носочки теж добре. Такі, такі прояви в найелементарніших речах і, і, і будуть для нього важливі. Це, це з приводу таких побутових речей. А взагалі до очікувань я відношу такі прості речі, які, які виявляють таку повагу, підтримку і розуміння. Ось. І розуміючи, що є можливість порозмовляти, ми її обов'язково використовуємо. Є можливість і бачити, що йому складновато, можливо, йдете на прогулянку, можливо, варто десь поїхати, пройтись, прогулятись, сходити на каву, чи поклювати разом зернята, це теж може бути класною терапією чи реабілітацією, яку він очікує.
І моя порада взагалі всім подружнім парам про те, що варто розмовляти в сім'ї, варто слухати і чути, варто бачити і, і, і бачити, і сприймати те, що ти бачиш, його транслювати і, і, і бачити, і виражати свою поведінку по відношенню до свого партнера. Адже чоловік і дружина – це в першу чергу партнери, які будують сім'ю, і партнерські відносини найідеальніші. Але від підтримки один одного вони, без підтримки один одного, вони не вартують нічого. Тому так склалося, що в дружини є така функція надавати цю підтримку, так, і вона теж очікує її отримання. Ось, але якщо вона може надати їй такою мірою, то це буде дуже класно, і це обов'язково зміцнить їхні стосунки, і лише покращить і буде краще для їхньої сім'ї.
Юлечка, ну насправді дякую вам.
Угу.
Дякую за ці всі цінні поради, за розмови, тому що я розумію, розумію, наскільки важлива роль чоловіка там на війні і роль дружини, яка підсилює його, тому що у неї є тут свій фронт, але без неї він слабне, а з нею він стає сильніший.
Угу.
Я дякую за те, що так багато дали порад, і як приймати, і як супроводжувати його. Дякую, це дуже цінно було. Дякую.
Дякую вам. Дякую.